Замок по-своєму. А в нас з кожного району нашої області привезені хатки, старе закарпатське село. Хатки у нас там відкриті, хати бідних, багатих, корчма, школа, церква, тисяча сімсот сімдесят сьомий рік, без єдиного цвяха. Якщо вам буде цікаво, зверніть увагу, всі хатки, які у нас є на території, без димоходів. При Австро-Угорщині треба було платити великі податки за те, щоб є вход. З гірських районів, так як топили, так диму жили. Треба було платити за світло, що попадає в хату.
Нархи. Дивіться, мабуть, вона там цей. Ой, там гроші валяються.
Ну так то ж на удачу.
Тільки вони сухі. Пташки співають. Так, мабуть, у цю хату підемо, чи що? Ще одна криниця. Це як журавль. Я в Гуполівці. Садиба з села Оріхівиці Ужгородського району. Народне житлове будівництво серед течії ріки Уж. Представлена в музеї хатою села Оріхівці Ужгородської району, яка побудована в кінці вісімнадцятого століття і перевезена в музей в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році. Так, ось тут ще інформацію можна буде.
Наверное.
А це що тут?
Это комод.
О, а тут як кухонька, тут щось сушили. Комора, мабуть. Там.
<laughs> Ты снимаешь меня.
Так. А оце ж стирать оце.
Ага.
Віконечко.
Ну,
Комод.
о, тут люлька.
Так. Ух ти, скільки тут посуду. Піч. А оце масло взбивати чи сир?
Угу.
Ось а тут кури ще з петухом. Так.
Ось яка краса. А ось тут ще для худоби. Кози тут, мабуть, ще хто там були. Хоча вони тут заховали якісь ще прялки. Ну, то таке. То таке. Ще якийсь там. А, ну тут не видно на відео.
Так, Они давай, давай, давай. Вот, вот все є
От сюди спускайся.
І всі є, і там
Наступна хата. Тут гортензія яка гарна. Це щось як голубятня. Так, лава. Так, ось тут щось буде інформація, хто захоче. За скриньці садиба з села Ракошина Мукачівського району. Там також, мабуть, коні були. Вон там ще якісь інструменти. А то, що бджоли там? Голуби, мабуть. Тут взагалі ось так цікаво. Ось такий ще ніби віранда, такий балкончик. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже. Так, піч. Ух ти, тут з рушниками, як у бабусі. Скільки гарних тарілок, чоботи, майстерня. Так, ух ти. Дуже гарно. Комод, сорочки, люлька.